How can I help you?
Yes, um, my son-in-law called. He went playing golf this morning at nine thirty.
Mm-hmm. Mm-hmm.
My daughter's been missing since this morning. She's eight months pregnant. She took her dog for a walk in the park.
Mm-hmm.
The dog came home with just a leash on.
So the dog came back without your daughter?
Right.
Uh, What is your name?
My name is Ron. I'm her, I'm her stepdad. Her husband, Scott Peterson, is on his way over to the park to play with
What's your stepdaughter's name?
Scott Peterson?
No, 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 your stepdaughter.
Lacey Peterson.
Лейсі, молода, приваблива жінка, на дев'ятому місяці вагітності зникла за день до Різдва. Жінка вийшла вигуляти собаку, але додому так і не повернулася. Цікава, моторошна та закручена історія одного зникнення. Ласкаво просимо на канал Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми розглянемо справу великої брехні. В цій справі ми постараємося розібратися та зрозуміти, що насправді сталося і хто заслуговує на покарання. Особисто я, поки ознайомлювалася з історією, декілька разів змінювала свою думку на рахунок вбивці. Отже, давайте починати. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Шерон і Деніс Роча народився первісток Брентон, а через чотири роки, четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, народилася донька Лейсі. Через два роки їх батьки розлучилися, і діти разом із матір'ю переїхали до Модесто. Незважаючи на розрив, батько та донька продовжували підтримувати чудові стосунки. Лейсі також мала тісний зв'язок із своїм відчимом Роном Гранські, новим чоловіком її матері, який також допомагав виховувати дітей. Дівчинка росла в любові. Вона мала запальний характер, була веселою та любила активно проводити час зі своїми друзями. В компанії всі любили її. Вона могла змусити будь-кого посміхатися. Лейсі з дитинства допомагала батькам на фермі та любила займатися садівництвом. Це допомогло швидко визначитися з вибором професії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вона вступила до Каліфорнійського політехнічного університету Сан-Луїс-Обіспо на факультет декоративного садівництва. Саме там вона і познайомилася із Скоттом Пітерсом. Хлопець працював в кафе поблизу навчального закладу. Коли вона його вперше побачила, то відчула те саме відчуття, що і він. Це було кохання з першого погляду. На першому побаченні Скотт відвіз дівчину на рибалку. Після цього вона подзвонила матері та сказала, що зустріла хлопця, за якого хоче вийти заміж.
Вже через два місяці після знайомства вони познайомилися із сім'ями один одного. Сам Скотт Пітерсон народився двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у великій та дружній сім'ї. В його батьків було п'ятеро дітей від попередніх шлюбів, а сам хлопець був їх спільною, найменшою дитиною. Скотт також ріс в дружній та люблячій атмосфері. В нього були хобі і взагалі він був зразковою веселою дитиною. Його друзі також відгукувались про нього тільки позитивно, а шкільні знайомі згадували про його спокійний та добрий характер. Через два роки відносин Скотт зробив пропозицію, і Лейсі, звісно, погодилася. Після весілля молоді закінчили навчання та навіть відкрили бургерну. Згодом вони її вигідно продали та прийняли рішення переїхати поближче до батьків жінки, до міста Модесту. Тут Скотт швидко знайшов собі роботу менеджера по продажам в компанії мінеральних добрив із зарплатнею в п'ять тисяч доларів, а Лейсі пішла підробляти вчителем на підміну. Справи йшли добре, а в дві тисячі другому році вони отримали приємну звістку про вагітність. Вони давно намагалися зачати дитину, тому щиро раділи та ділилися цією новиною з рідними. Коли стало відомо про стать дитини, то швидко визначилися з ім'ям для малюка. Майбутній батько навіть сам облаштував дитячу кімнату для маленького Конора в морському стилі. Пологи були заплановані на кінець грудня. І ось ввечері двадцять третього грудня, накануні Різдва, пара разом пішли до перукарні, де працювала зведена сестра Лейсі, щоб та підстригла Скотта. Всі розмови були про підготовку до святвечору. Скотт розповів, що планує на наступний день ще поїхати пограти в гольф. Наприкінці вони обговорили деталі зустрічі завтра ввечері у батьків та попрощалися. На наступний день погода змінилася, і тому Скотт вирішив поїхати на рибалку та вигуляти нарешті свій недавно придбаний човен. Він попрощався з дружиною о дев'ятій тридцять ранку. В Лейсі також були свої плани – спекти різдвяні пряники, вигуляти собаку та сходити до магазину. Але вже о десятій тридцять сусідка Пітерсонів помітила їх собаку одну на вулиці з повідком на шиї. Вона озирнулась, чи не видно поблизу когось із подружжя, і запустила золотистого ретривера на ім'я Маккензі до себе додому. О чотирнадцятій сорок п'ять Скотт не зміг додзвонитися до дружини, тому залишив їй голосове повідомлення.
Hey, beautiful. I won't be able to get to Villa Farms to get that basket for Papa. I was hoping you would get this message and uh, go on out there. I'll see you in a bit, sweetie. Love you.
Невдовзі після цього чоловік повернувся додому. Він помітив, що дружини немає, але, побачивши її машину у дворі, подумав, що, можливо, вона в сусідки або пішла до батьків трошки раніше на святвечерю. Він переодягнувся, прийняв душ, навіть перекусив. Він навіть встиг випрати свої речі, які забруднив на рибалки, перш ніж подзвонив до батьків і спитав, чи Лейсі взагалі у них. Мати взяла слухавку і відповіла «ні». Вона також сказала, що востаннє чула доньку вчора ввечері о двадцять третій годині ночі. Чоловік разом з батьками почали обдзвонювати всіх знайомих та друзів, щоб спитати, чи не бачили вони Лейсі, але ніхто не бачив. І тоді відчим дівчини о вісімнадцятій нуль нуль подзвонив в поліцію. Поліція швидко зреагувала та приїхали на огляд дому Пітерсонів, але нічого дивного не знайшли. Всі речі були на місці, включаючи документи жінки. Вдома був порядок, навіть ключі від будинку теж були там. Єдине, що здалося дивним, це край постілі був зім'ятий, а журнал у вітальні був розкритим на сторінці з оголошеннями адвокатів. Як правило, першими підозрюваними стають найближчі люди, тому першим на допиті був Скотт, і він був спокійним.
Told what she was gonna do for the day, and
Okay, so um, she told you what she was gonna do for the day.
yeah.
Скотт розповів, що збирався їхати грати в гольф, але змінив своє рішення через погодні умови та поїхав на рибалку на озеро в ста п'ятдесяти кілометрах від дому, де пробув близько півтори години. Хоча Скотт назвав поїздку рішенням, прийнятим в останню хвилину, дводенну ліцензію на риболовлю було придбано двадцятого грудня, це за кілька днів до зникнення. Пошукова операція на наступний день розпочалася саме з цього озера. Була задіяна вся можлива техніка, та на допомогу в пошуках жінки вийшло близько півтори тисячі людей. За будь-яку інформацію про місце знаходження зниклої було запропоновано спочатку двадцять п'ять тисяч доларів, а пізніше пропонували п'ятсот тисяч доларів. Цікаво, що волонтери розповідали, як Скотт особисто їх просив не друкувати фото з ним. Він це ніяк не пояснював. Справа набула резонансу. В новинах та на шпальтах газет майоріли фото вагітної Лейсі, але без результату.
Минуло чотири місяці. В районі озера, де колись риболовив Скотт, жінка вигулювала свого собаку та помітила щось схоже на дитину на березі. Підійшовши поближче, вона одразу зателефонувала до поліції. Прибувши на місце, офіцери знайшли мертву, але добре збережену новонароджену дитину, ще й з пуповиною. А ще через добу, приблизно в одному кілометрі від місця, де знайшли немовля, прохожий чоловік помітив залишки людського тіла. вісімнадцятого квітня результати експертизи показали, що знайдені тіла належали Лейсі та її ненародженій дитині. Через ступінь розкладання тіла жінки було невідомо, що саме трапилося. В неї були відсутні кінцівки та голова, і в детективів було дві версії. Перша – це жінці одразу відрізали кінцівки, щоб було складніше ідентифікувати її. В другій версії підозрювали, що жінку скинули у воду, а на руки та ноги прив'язали обтяжувачі. Тому, коли пройшов сильний шторм, тіло на стадії розкладання могло відокремитися від кінцівок саме. В день, коли експертиза показала, кому належать тіла, Скотт Пітерсон намагався втекти. І хоч він заперечує факт втечі, при затриманні його поблизу гольф-клубу була помітна зміна зовнішності, пофарбоване волосся та борода, яку нещодавно відпустив. Також в його машині знайшли п'ятнадцять тисяч доларів готівкою, документи, чотири телефони, його речі, знаряддя для кемпінгу та таблетки Віагри. І тут всі підозри впали на чоловіка. Але чому? Вони здавалися такими щасливими, вони чекали довгоочікувану дитину. Питання – за що? Але поліцейські знайшли мотив для вбивства. двадцять четвертого жовтня дві тисячі другого року Скотт відвідав торгівельну конвенцію, де представляв свою компанію та їх послуги. Там він познайомився із Ембер Фрай, в якої на той момент вже була дитина. Він розповів свою історію, як відчайдушно намагається знайти кохання після невдалого шлюбу. Нагадаю, що це за два місяці до зникнення Лейсі. Жінці він сподобався, і вони почали зустрічатися. Фрей була вражена романтичною натурою Скотта, згадуючи, як він купував продукти, щоб приготувати їй романтичну вечерю, купував подарунки для неї та маленької доньки і завжди обсипав її ніжністю. Хочу доповнити, що відносини почались за місяць до зникнення вагітної Лейсі. А коли в новинах почали показувати репортажі про зниклу вагітну дружину Скотта Пітерсона, Ембер зрозуміла, що місяць вона зустрічалася із зрадником.
Вона одразу пішла на контакти із поліцейськими та сказала, що за два тижні до Різдва чоловік їй розповів неймовірну історію, що він нещасний вдівець. У детективів з'явилося все більше і більше підозр. Але, як виявилося, це була не єдина коханка. Коли самого Скотта запитували про його жінок, він спокійно відповідав, що покійної Лейсі було нормальне відношення до цього. Вона не ревнувала і ставилася до цього ніби як із розумінням. двадцять першого квітня дві тисячі третього року Скотту Пітерсону висунули звинувачення у вбивстві його власної дружини та їх ненародженої дитини. Але на цьому етапі в розслідуванні була ще одна версія. Справа в тому, що в той день, коли зникла жінка, по сусідству пограбували будинок, і детективи не виключали варіанта, що Лейсі могла застати крадіїв на гарячому, а ті, в свою чергу, не бажаючи бути пійманими, вирішили позбутися свідка. На суді адвокат Скотта висував це як основну версію, і він висунув цю теорію, як жінка вийшла погуляти з собакою, стала свідком пограбування і, звісно, почала погрожувати поліцією. Ті, недовго думаючи, викрили її і десь тримали, аж поки не побачили в новинах інформацію про її чоловіка, який був на рибалці в той день на озері, після чого позбулися бідолашної таким чином, щоб все вказувало на Скотта. Ще адвокат додав, що човен був маленьким і просто перевернувся б у спробі скинути з нього тіло. По лінії захисту знайшовся свідок, який стверджував, що бачив того дня вагітну жінку з собакою, ймовірно, в той час, коли Скотт вже поїхав з дому. Але сторона звинувачення представила результати пошуку з комп'ютера підозрюваного, де був пошуковий запит на подвійні течії в місцевостях поблизу. Адвокат же спростував це, пояснивши, що його клієнт давно захоплюється рибалкою і відслідковував течії, щоб знати, де краще риболовити. Та це не допомогло. шістнадцятого березня дві тисячі п'ятого року суддя Альфред Делукі, якому передали справу з попереднього суду, після дев'яти годин роздумів виніс свій вердикт – винний. Пітерсон був визнаний винним у вбивстві першого ступеня через смерть своєї дружини та вбивстві другого ступеня їхнього ненародженого сина. Його засудили до смертної кари. Зрештою, Скотт не визнав себе винним. Але через багато років, у серпні дві тисячі двадцятого року, Верховний суд Каліфорнії скасував його смертний вирок, посилаючись на суттєві помилки у виборі присяжних. Судді заявили, що суддя першої інстанції допустив низку явних і значних помилок у виборі присяжних, які, згідно з давнім прецедентом Верховного суду Сполучених Штатів, підірвали право Пітерсона на неупереджене журі на етапі покарання. Його перевели до в'язниці округу Станіслав після того, як чиновники вирішили не вимагати повторно смертної кари. До цього він перебував у в'язниці штату Сан-Квентін, а потім в Каліфорнії в камері смертників після того, як його засудили до страти в березні дві тисячі п'ятого року. У грудні дві тисячі двадцять першого року Пітерсона повторно засудили, але вже до довічного позбавлення волі без права на звільнення. Під час емоційного слухання, на якому було оголошено новий вирок, мати Лейсі, Шерон Роча, звернулася безпосередньо до Скотта. Минуло вже дев'ятнадцять років, а я все ще відчуваю горе кожен день. Твій злий, егоцентричний, непробачний, егоїстичний вчинок покінчив з двома прекрасними душами. І чому? Не було жодної іншої причини, окрім того, що ти просто більше не хотів їх. Ти не хотів ні дитини, ні відповідальності бути батьком та чоловіком, бо ти боягуз. Вона постійно мені сниться. І іноді, коли я прокидаюсь, я плачу, тому що вони такі реалістичні, і я знаю, що більше ніколи її не побачу. Додала вона про свою доньку, яка була на дев'ятому місяці вагітності, коли її вбили. Скотт і його сім'я наполягають на тому, що він невинний. Особисто я думаю, що злочинець все ж таки сидить у в'язниці, але мене не полишають сумніви. А що якщо та друга версія поліції про пограбування і викрадення Лейсі дійсно правда? Що якщо Скотт жертва обставин? Не знаю. В будь-якому випадку мені дуже цікава ваша думка про цю справу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайки і нагадую, всі, хто не підписався, будь ласка, підпишіться. До наступного відео, бережіть себе.